Саме ми, українці, от, розвалили Радянський Союз. От. Мало хто розуміє, з чого це почалося. Я можу нагадати, коли 2 березня 89-го року в Радянському Союзі, вперше в історії Радянського Союзу в Воркуті відбулася перша стачка, от, і там 170 шахтарів в цьому прийняли участь, так я можу сказати, 94 з них були українці. І коли їм почали погрожувати, щоб ви розуміли, на наступний день 58 українців спустилися в забой і не виходили звідти до того часу, поки їх всі вимоги, от, не були задовольнені. Потім було вже літневі, так звані, скажімо так, забастовки шахтарів. І потім через дуже короткий проміжок часу луснула СРСР, який вважали таким монстром, який взагалі не можна повалити. Те саме буде відбуватися на Росії. Заходу треба до цього готуватися. Вони вважають, що Росія має лишитися в тих же межах. Це велика помилка. От ми її обов'язково розвалимо, і вона буде демонтована в тому вигляді, в якому вона на сьогоднішній день є.